Знаєш, мене часто запитують взагалі, як я досягаю певних результатів, звідки в мене така продуктивність і так далі, і все таке. І дуже несподівано я прийшла до тієї думки, що все те, що існує в моєму житті стабільно, і більшість моїх успіхів, і успіхів тих людей, з якими я працюю, і успіхи, яких я бачу, це все-таки дисципліна. І хоча це слово, я якось в сторіс теж закидала цю думку і робила опитування, і це слово не знайшло відгуку, я точно знаю, тому що воно зафарбовано негативним окрасом ще з часів Радянського Союзу. Ми співіснуємо в суспільстві, де наші мами, наші бабусі всі росли в Радянському Союзі, виховувалися фактично тією філософією, і слово дисципліна завжди для нас було негативним ключем. Чому? Тому що ця дисципліна була нам нав'язана. Була нав'язана нам в таборах, в школі. Ну, зізнайтесь, ніхто не хотів по своїй волі прокидатися влітку в таборі в 6 ранку, або робити зарядку, або ще щось таке. Тому це все дисципліна не з власної волі, вона фарбувалася в такий негатив. Зараз я вважаю, що дисципліна – це найвищий прояв любові до себе. Ще раз, найвищий прояв любові до себе. В спорті це одна історія. Може, нам не завжди теж хочеться дощ, сніг, спекотне сонце. Як я ходила, наприклад, коли була на відпочинку, ти прокидаєшся в 5 і вже гаряче. Але ти знаєш, що ти потім собі будеш неймовірно вдячний за те, що ти зробив це не заради когось, заради себе, власне. Так само і в роботі, в своїх справах. Якщо це стосується фотографії, то дисциплінувати себе в усіх процесах обробки, там, зйомки, відбору фотографій означає дати собі більше часу потім на якісь інші завдання. Або, наприклад, якщо ми говоримо про Інстаграм, так? Ще зараз ні для кого не секрет, що Інстаграм – це частина роботи фотографа. Без неї нікуди, ну ми не зможемо. Так не буває. Маркетинг ніколи не існує окремо від будь-якої професії. Якщо ми приватні підприємці, і ми самі собі і маркетологи, і менеджери, і ретушери, і все таке, то тут має бути чітка система, та сама чітка дисципліна. Зараз я починаю свій робочий день з того, що я приходжу і планую собі, які сторіз я викладу, які пости, і потім далі я вже тільки можу приступати там до щоденних справ, там ретуші, відбору фотографій, спілкування з клієнтами і все таке.
І лягаючи спати, я виділяю якийсь певний час теж для Інстаграму, для планування того, що я зможу зробити завтра. І вранці, приходячи на роботу, у мене вже є план. Я можу досліджувати цю тему в Гуглі, запитувати у чата GPT, і потім так само скласти сторітелінг і викласти. Саме дисципліна в такому випадку рятує. Вона ніби, знаєш, вибудовує таку систему: я дисциплінований, тому що я дуже-дуже люблю і поважаю себе. І це класна історія. Я бажаю всім це усвідомити і настільки любити себе, щоб у певних моментах життя, спорту, там, відносин з дітьми дисциплінувати себе і отримувати від цього задоволення.